Повернулися додому в День Незалежності сто сорок шість військових та цивільних знову на українській землі. Напередодні відбувся черговий обмін полоненими. Серед тих, хто повернувся, прикордонники, нацгвардійці та воїни Збройних сил. Наймолодшому звільненому військовому двадцять шість років, найстаршому шістдесят два. Більшість були в полоні з дві тисячі двадцять другого. Також додому повернулися восьмеро цивільних. Тих, хто пройшов російські тюрми, зустрічали кореспондентки Т С Н.
Зазвичай ми чекаємо своїх у Чернігові, але сьогодні ми поруч із білоруським кордоном. Тут всі хвилюються. За звільненими рушають швидкі, п'ять великих автобусів для військових і один мікроавтобус для цивільних. Ось так з прапорами в руках ми проведемо більше двох годин. У автобусі з цивільними людина, на яку ми чекали останні три з половиною роки. Журналіст УНІАН Дмитро Хилюк, якого росіяни викрали з рідних Козаровичів у березні двадцять другого.
Вітаємо! Вітаю! Днем Незалежності всіх! Не очікував такої зустрічі. Я знав, що за мене турбуються, здогадувався, але не думав, що аж так. Дуже всім вдячний. Слава Україні!
Героям слава! Давай цілувати Діму за всіх!
За увесь час прийшов один лист з тюрми. Дмитро написав три речення, але ж українською. І ось нарешті його перший дзвінок на волі.
О, побачив. Привіт! Я вже в Україні, все добре.
Привіт! Дім. Дім. Привіт. Мама все.
Привіт, мам.
Яка радість.
Все минулося, все добре.
Мама дочекалася з татом.
Все буде як було, ще краще.
Серед тих, хто повернувся, Марк Каліуш, кримчанин. Його затримали у Мелітополі як адміністратора українських телеграм-каналів і звинуватили у шпигунстві. Найстарший у обміні Володимир Миколаєнко. Йому шістдесят п'ять років. Після подій Майдану він став мером Херсона.
Що, люблю вас, да.
Добре, добре, добре.
Його не просто впізнати. На наших архівних кадрах до початку повномасштабного вторгнення у нього розкішні вуса, він займається документами і фарбує паркани в синій та жовтий. А це вже кадри окупантів. Російські пропагандисти водять його Херсоном і примушують відмовитися від української позиції.
Шухевич на чиєму боці воював?
На боці України.
Він воював Він воював на боці нацистської Німеччини.
за Україну. Він не воював на боці нацистської Німеччини. Він воював за Україну.
Можливо, мене десь наснилось. Ми, ми сьогодні так стали, що ми добу в якомусь ангарі на е, поддонах ночували. Тому я, я не спав і не, не прокидався. Я просто боюсь, що я завтра буду прокидатися і думати, Молити Бога, щоб, щоб я все ж таки прокинувся в Україні, а не в цьому жахітті.
Це час, коли починають дзвонити рідним і давати обіцянки собі на майбутнє.
Почну спілкуватися виключно українською мовою. Виключно. Виключно мені російською вистачить на все життя.
І одна з гарних традицій обміну – співати гімн усім гуртом.
В цей час на точці зустрічі вже збираються родичі.
А обмін вже пройшов.
Сьогодні свято, тож своїх визволених рідних вони планують зустрічати з музикою та кульками. Їхнім планам не може завадити ані негода, ані повітряна тривога.
Чекаємо на Ваню.
Більшість з цих людей приїжджають сюди на кожен обмін. Щоразу сподіваються, десятки разів розчаровуються. Як от пан Іван Роман, що вже третій рік чекає на сина.
Я скрізь їздила, шукала.
Пані Ольга теж наша стара знайома. Ми бачилися багато разів. Її сьогоднішні сльози нарешті від щастя.
Старший син подзвонив, що йому прийшла смс. Що зустрічати? Я не знаю, я й подякую Богові.
Щоразу вона приїжджала з двома наплічниками. В одному речі для себе, в іншому для сина.
Ой, купила йому. Відколи їздю на обмін, я постійно возю.
Пані Оксана говорить телефоном зі своїм чоловіком.
Я така щаслива, що я чую твій голос, я тебе кохаю, кохаю. Я так мріяла тобі це сказати. Дякую тобі, що ти вижив.
Перший дзвінок вона пропустила і нервувала. Вона знає, що він вже в автобусі і дуже хоче, аби знав, що його зустрічають. Надя поки не чула голос Антона, але смс вже отримала і знає, він теж їде до неї.
Сонечко моє рідненьке, я тебе дуже люблю. Чекаю, чекаю тебе тут.
Наденька, я дуже тебе сильно кохаю. Я нарешті повернувся, нарешті, нарешті побачу тебе. Тримайся, моя рідна, скоро побачимося. Я тебе кохаю.
Це і є Антон. Його автобус вже вирушив від кордону до коханої. Він потрапив у полон в Маріуполі, не був вдома сорок місяців.
Чесно, ну, не вірю. Просто не вірю, по-перше, що повернувся в свою рідну Україну, побачу своїх рідних. А так, ну, просто не зрозуміло.
Не віриться.
Бачите, що робиться? Люди виходять із машин, просто виходять із машин, щоб вам подякувати.
Віриться, пацани?
Ну,
Тяжело.
Він розповідає, коли йшов на війну, його дружина була вагітна. Має тепер другого сина, Івана, але навіть точну дату його народження не знає.
Зараз побачу, що почую, як моя доця розмовляє. Взагалі буду плакати.
Харків'янин Сергій теж найбільше марить почути голос дитини і теж не наважується поки подзвонити.
Доці було два роки, зараз чотири. От, хочу почути її голос, не знаю.
Не, не говорив ще з нею?
Ні, боюсь.
Може, може не бере? Боїшся?
Ні, поки боюсь.
Чого боїшся?
Плакать буду.
Найдовше у полоні був Костянтин – сім років. Його затримали в Криму і звинуватили, що начебто він шпигун.
Зараз стільки думок, от що робить, от що, що робить далі? Вдома мене, на жаль, не чекає ніхто, бо моя дружина з сином були евакуйовані, я не знаю куди. Вони жили в Бахмуті на початку повномасштабного вторгнення.
Госпітальєр Сергій Ковальов, з яким я знайомлюся, нагадує, насправді ми неодноразово бачились.
Ви мене, напевно, не пам'ятаєте, коли е, на суді по Небесній Сотні.
У нас з ним спільна подруга Пташка, яка потрапила в полон на Азовсталі. У соцмережах вона радіє. Її бізон вдома. І тепер набираємо її разом.
Тасю, вітаю, я в Україні, нарешті в Україні.
Боже, мій рідненький, я тільки сижу, мамі фотографії твої показую. Моя ти квітонька, боже, яка я тебе щаслива бачити.
Санітар з Маріуполя Сергій досі нікому не подзвонив, немає контактів рідного брата і хвилюється.
Тут в мене тільки брат. Брат пішов за моїм прикладом, він постійно з мене брав приклад. У нас велика різниця, тринадцять років, і я переживаю за нього.
Автобус з вже вільними людьми під'їжджає нарешті до місця збору. З вікна хлопці бачать просто море людей. Але, як виявилось, майже не чують їхнього галасу аж доти, доки двері не відкривають. Це Антон та Надя нарешті зустрілися. Кількох хвилин їм катастрофічно не вистачає, аби не обійматися. Просять ще трошки часу.
Я його чекала тисяча двісті тридцять сім днів полону. Це три роки, чотири місяці і дев'ятнадцять днів. Сьогодні нарешті ми зустрілися.
У цьому ж автобусі повернувся і син пані Ольги.
Знімайте цю робу з нього, вонючу!
Вона топче ногами ненависну тюремну робу свого Жені.
І нарешті вдягає на нього вишиванку, яка понад три роки чекала в рюкзаку. З колонок в цей час лунає наш гімн. Неллі Ковальська, Наталя Нагорна, Андрій Романок, Ігор Сірий та Андрій Колісник. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.